Показали себе на вищому рівні. Я особливо хочу привітати Юлю Куцелу. Дійсно обдарована дитина. І я вже стільки от головою, і дійсно е, дитина заслуговує на повагу, на те, щоб її дійсно похвалити. І я хотів би подякувати її, її батькам, і її теж за те терпіння, за те, що вона дійсно, скільки часу, я думаю, що це не один день потрібно було для тренувань. Я бажаю їй, батькові і мамі здоров'я, щастя, її бабусі. Всіх благ. Так що удачі тобі, Юлічка, в майбутньому, а для тебе невеличкий подарунок.
На сцену запрошується художній керівник Народного дому села Завій Світлана Петрів.
Доброго всім дня. Я хочу сьогодні від себе особисто, від Народного дому, від сільської ради і від усіх жителів села Завій поздоровити цих дівчаток, ну, з таким їх величезним святом. Я знаю, що для них це була величезна подія. І сьогодні хоч буде одна переможеця, вони для себе, вони і для своїх батьків, вони вже всі переможниці. А особливо я хочу поздоровити нашу найменшу дюймовочку Танечку, вона у нас наймолодша, але ми покладаємо величезні на неї надії. Знаємо, що ми через пару років відправимо її вже на конкурс «Міс Роксолана», лише ще треба трошки підрости. А сьогодні ми її вітаємо, бажаємо їй щастя, здоров'я і всього-всього найкращого.
До нагородження запрошується чемпіонка світу з естрадного танцю Ілона Федорко.
Ну, поки Ілона збирається силою і з духом, щоб вручати подарунки, найцікавіше, хочу зазначити, зазначити наступне, що наша церемонія набула свого апогею, і зараз, напевно, сама кульмінаційна е, хвилина от всього нашого конкурсу. Отож, підсумки журі підбило. Ну, вам скажу, так чесно кажучи, майже одноголосно, хоча були, звичайно, суперечки, тому що у кожного свій погляд на життя, на творчість, на мистецтво. І хочу вам сказати одне, що сьогодні е, зробити такий акцент на, на те, що сьогодні все-таки журі, попри все, ставку робило на талант. Ми пам'ятаємо, що красуня ніколи не зробить того, що зробить розумниця. Отож, Такий талановиту дитину видно здалеку. І все-таки на талант, а не на вроду. Бо в такому віці, звичайно, вроду ще визначати це дуже помилково і хибно. Отож, підсумки журі. Відділ культури і туризму нагороджує дипломом учасницю художньої самодіяльності Народного дому селища Войнилів за перемогу у третьому районному конкурсі дитячої творчості «Дюймовочка дві тисячі дванадцять» у номінації «Міс Грація». Цю номінацію отримує Василина Коваленко. Ваші оплески. Василинка сьогодні показала вкрай високу підготовку і результат. Дипломом за перемогу у третьому районному конкурсі у номінації «Міс, Міс Скромність дві тисячі дванадцять» отримує учасниця художньої самодіяльності Народного дому села Завій Тетяна Данів.
До нагородження запрошується директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Роман Рига.
Пане Романе, ви маєте за честь сьогодні нагородити дипломом за перемогу у третьому районному конкурсі у номінації «Міс Граціозність дві тисячі дванадцять» учасницю художньої самодіяльності Народного дому села Голинь Яну Ляхович. Зразу видно, що перший раз нагороджуємо. Знов не тим боком. Нічого. Дипломом нагороджується у номінації «Міс Вишуканість» учасниця художньої самодіяльності Народного дому села Новиця Яна Кільчицька.
І подаруночок для Яни.
До нагородження запрошується приватний підприємець, депутат районної ради Віктор Мікеров.
Дипломом за перемогу у номінації «Міс Фантазія» нагороджується учасниця художньої самодіяльності Народного дому села Підмихайля Христина Лукач. Дипломом за перемогу у номінації «Міс Посмішка» нагороджується учасниця художньої самодіяльності Народного дому села Мислів Юлія Куцела. І цінними подарунками, звичайно,
До нагородження запрошується заступник голови Калуської районної ради Ольга Курпіта.
районної адміністрації. Ну нічого, може це так на перспективу, Ольга Романівна. Дипломом за перемогу у номінації «Міс Чарівність» нагороджується учасниця художньої самодіяльності Народного дому села Гуменів Вікторія Вербець. Дипломом за перемогу у номінації «Міс Ніжність» нагороджується учасниця художньої самодіяльності Народного дому села Негівці Романія Філіпович.
Ну що ж, інтрига настільки вже так закручена, і дивлюся по обличчям і наших мам, і наших дівчаток, щось вони такі дуже сумні, напевно, не розуміють, що таке діється. Ну щось навмисно так режисерськи задумано до останньої хвилини зберігати інтригу, і все-таки час самий цікавий, і, як я вже казала, самий довгоочікуваний і кульмінаційний все ж таки настав. Ви знаєте, при вході вам роздавалися невеличкі квиточки, ви ставили номер тієї учасниці, яка вам найбільше сподобалась, і підсумки журі «Міс Глядацька симпатія». Отже, за вашими численними квиточками і за вашими пропозиціями було обрано переможецю у цій номінації. І нею стала, і нагороджується дипломом. За перемогу у третьому районному конкурсі у номінації «Міс Глядацька симпатія» Яна Ляхович, Народний дім села Голинь. Ну що ж, пані та панове, затамували всі подих, нагороджується дипломом Відділу культури та туризму Калуської районної державної адміністрації за перемогу у третьому районному конкурсі дитячої творчості «Дюймовочка дві тисячі дванадцять» у номінації «Міс Дюймовочка» та отримує корону переможеці у цьому конкурсі учасниця художньої самодіяльності Народного дому села Підмихайля Христина Лукач. І хочу вам сказати і пообіцяти, що це останній конкурс, в якому я була головою журі або взагалі навіть членом. Більше я за це не візьмусь. Після цього лише головний біль. Тому що, безперечно, всі дівчата вартують корони. Повірте мені, всі.
Я дякую цьому проекту.